Вітаємо, друзі, на каналі! Сьогодні у нас дуже класний весняний, легенький, літній, гарний десерт чізкейк без випічки. Готується дуже просто, таким можна порадувати і дітлахів, і всю родину. Ми приготували із полуничкою, можна додати будь-які ягоди, фрукти, які вам до смаку. Ось така краса в нас в результаті виходить. Залишайтеся з нами і готуємо разом. Перелік інгредієнтів, як завжди, дублюємо і під відео. Отже, беремо печиво, у нас печиво до кави, можна використати будь-яке. Перебиваємо блендером. Так найпростіше, а можна просто перетерти в руках. Можна взяти вівсяне печиво. Вершкове масло розтоплюємо і додаємо до печива. Воно у нас ледь тепле. Перемішуємо, це і буде основа нашого тортика. Буде наша така паляничка. Готуємо форму, в якій будемо збирати тортик. Ми одразу вкладаємо на тарілку, беремо кільце без дна, закриваємо ацетатною плівкою, хоч це не обов'язково, можна і без плівки, можна просто у роз'ємній формі збирати. Висипаємо всю масу і ложкою втискаємо. Плюс ще можемо так от склянкою, щоб було у нас чим рівніше. Так досить туго. І відправляємо у холодильник. Поки маса у нас стоїть в холодильнику двадцять-тридцять хвилин, ми замочуємо желатин. І беремося до сиру. Кисломолочний сир бажано взяти жирний, тоді він буде такий більш пастоподібний. Перебиваємо блендером, додаємо сметану, у нас двадцять відсотків жирності, додаємо цукор і далі блендером все це перебиваємо до однорідної маси. В результаті у нас виходить ось така майже як паста. Желатин у нас вже набух, ми його відправляємо на парування або мікрохвильову піч, розтоплюємо. Частину сиру ми відкладаємо в іншу ємність і туди додаємо желатин. Все швиденько перемішуємо. Це ми робимо для того, щоб у нас одразу не схопився желатин і не був такими грудочками. Плюс ще дуже важливо, щоб сметана і сир у нас були кімнатної температури, не холодні. Тоді в нас гарантовано маса буде кремоподібна. Ось така. Тут ми працюємо швиденько, все гарненько вимішуємо і викладаємо одразу на корж із печива. Робимо скоро, тому що желатин досить швидко схоплюється. Розправляємо і відправляємо в холодильник.
Даємо можливість застигнути. Коли повністю у нас сирна маса вже застигне, ми беремося за приготування наступного прошарку. Желатин теж заливаємо холодною водою. В каструлю наливаємо воду, додаємо цукор, ванільний цукор і будемо готувати прозоре желе. Можна взяти звичайне магазинне желе, дві пачечки, розчинити і залити полуничку. Ми дуже хотіли зробити, щоб у нас прошарок був прозорий. Отже, воду із цукром ми довели до кипіння, забираємо з вогню і вже в гарячу масу додаємо набухший желатин. Відставляємо в бік, хай маса охолодиться. Тим часом ми підготуємо полуничку, забираємо хвостики, розрізаємо на половинки і формуємо де більші, де менші. Це нам буде так просто легше потім сформувати зверху декор. Дивіться, сирна маса повністю застигла. І ми тепер зверху викладаємо ось таким чином полунички. Формуємо квіточку візуально. Чудово, тортик підходить до Дня Матері, який сьогодні, і він поїде до нашої бабусі. Далі вже охолоджену желейну масу ми наливаємо ложкою легенько, тільки так, щоб покрити дно. І відправляємо в холодильник. Після того, як цей перший прошарок охолодиться, застигне, ми виливаємо решту желейної маси. Це робимо для того, щоб квіточка у нас застигла і ну, не пошкоджувалася, щоб пелюстки не розліталися і не виливалися догори. Відправляємо все в холодильник на кілька годин. У нас тортик стояв три години в холодильнику. Далі забираємо кільце, забираємо ацетатну плівку і в результаті у нас виходить ось така краса. Легенький, гарненький, святковий весняний тортик. Його можна приготувати і на бісквітній основі, а можна взагалі і не давати ні бісквіт, ні печиво. Нарізати бажано гарячим ножем, так набагато легше нарізається, і вже можна смакувати. Красивий, правда? Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд, підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. І хай вам все вдається, друзі. І привітайте матусь, не забудьте!